Коники. Трошкою. Забула, що ти ж любиш грати тільки на моїх нервах. Якась курка вона.
Алло? Алло?
Доброго здоров'ячка.
Was ist das?
Привіт усім! Buongiorno! Ми в мальовничому місті. Подивіться, який ззаді нас краєвид гарний. Ми в мальовничому місті Дінан. Зараз будемо підійматися ось на ту гору. Так що погнали!
Ми з Богданом вже колись були у цьому місті, десь у вересні. І тут дуже класно, мальовниче містечко, красиве. І тут дуже смачна піца. Вона була белісімо, просто муа. У нас сьогодні такий гарний сонячний чудовий день, бо перед цим цілі тижні були такі похмурі, дощ йшов. Ну, а це вчора був такий гарний сонячний день. Сьогодні як весна настала, знаєте. Богдан, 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 а візьми на нам, заграй на, на саксофоні.
Я не вчився.
<laughs> Забулась, ти ж любиш грати тільки на моїх нервах.
Не вмію.
<laughs> Це єдиний інструмент, на який ти вмієш грати.
Здається, що, що то тільки ти граєш на моїх нервах.
Ні, дорогенький, ти. Богдан пропонує мені от сюди, отак от підійматись по цих сходах, аж туди наверх, або бути крискою, і там є фунікульор, піднятися ним. Подивимося. Ми вирішили, що будемо підійматися сходами. Фіззарядку, Богдан, для тебе зробити трошки.
Та ні, ти що?
Щоб ти булочки свої трошки напряг.
Ну.
А може назад з'їдемо на фунікульорі? А може навпаки треба було.
Ти ще не вийшла, ти вже, <laughs> ти вже хочеш з'їжджати.
Це хорошо. Підійматися по сходах — це дуже корисно для колінного суглоба. От сходити це шкідливо, тому
Ти не будеш сходити, ти будеш збігати.
ні, по-хитрому, якщо по-хитрому, то треба було б під'їхати туди на фунікульор, а назад вже сходити, Богдан, на це ми бомбули.
Тяжко, тяжко. Та тяжко.
Я вдягнула таку рукавичку, а на другій руці ні, і тепер я можу триматись за поручень. Він металевий. Зарядка, тому що потім планується плотний у нас обід з макаронами, то треба підготувати, да, спалити зайві калорії потім.
Мені здається, що в тебе і так немає зайвих.
Потім. Ми піднялися. Напевно, зайняло десь хвилин десять в такому нормальному темпі, ну може дванадцять. Досить швидко, щоб піднятися на цю скелю, то вхід коштує дванадцять євро. А хто хоче на фунікульорчику піднятися, то там, здається, двадцять.
Дуже світить сонечко, а я знов забула свої окуляри сонцезахисні. Треба їх в машину положити, щоб я їх не забувала. Богдан, ти також свої забув. Да, Богдан, вставай. Покажеш майстер-клас. Ти ж у нас кузнець, Богдан. Покажеш, як тут треба все работати. А я тобі буду піддувати тут. <laughs> Жару. На вершині скелі є територія, де можна прогулятися. Також там розташована цитадель, усередині якої є історичний музей, у якому зроблений саунд-дизайн, який передає атмосферу, звуки, крики, які були під час нападу на місто під час Першої світової. Тоді ж Дінан став місцем одного з найжорстокіших епізодів початку війни. Через це там була така важка атмосфера в музеї, і мені хотілося якнайшвидше звідти вийти. Походили, погуляли і зараз спускаємося на низ. Все-таки вирішили, що будемо спускатись, бо якщо ми так швидко піднялись, то ще швидше спустимося. <laughs> Так, так, і до самого низу. Тю-тю. І підемо туди далі. Ми зійшли з тої гори, <laughs> хотіли піти відразу, щось перекусити у той заклад, в якому ми були останній раз. Там така смачна піца подавалася. В цьому закладі найбільше зірочок, відгуків, і там реально дуже смачно. Але, на жаль, у них такий графік роботи, що вони відчиняються о дванадцятій і зачиняються о чотирнадцятій, і потім вони вже відчиняються о вісімнадцятій і зачиняються вже о двадцять першій тридцять. Ось такий в них графік роботи. Але ми прийшли до них якраз о чотирнадцятій. Ми побачили те, що вони закриваються, і вирішили вже по-хитрому зробити, бо може не бути столиків. І ми зарезервували столик на дві особи на вісімнадцяту тридцять. Так що сьогодні у нас буде такий класний день, будемо цілий день гуляти. Це місто знаходиться ближче до Франції, і тут всі мешканці говорять французькою. Дуже красива архітектура, такі маєтки, будиночки з високими верхами. Дуже так цікаво. Я думаю, що там можуть жити привиди. Якби я була привидом, то я б точно там е, жила на верхньому поверсі. <laughs> Класний. Там, мені здається, хтось і живе, бо там ось тут на нижньому поверсі вони зробили такі великі панорамні вікна.
Ми поїхали у магазин, щоб купити, можливо, якусь булочку, щось перекусити. Приїхали у магазин, він знаходиться трошки далі від міста. І дивіться, що тут є. Коники.
Ішачок і коник.
Ослик і коник. Там ще один коник. Подивіться, скільки різновидів чіпсів тут є в цьому інтермарше. Які хочеш. З сиром і ялапеньо, з моцарелою і пестою, будь ласка. З брі і труфелем. Вау. Якимось беконом. Пець. І ще тут є. Просто з труфелем. З, медо... з медом. Медова муштарда чи що це таке? Я в шоці. З солью і соусом вінегрет. Такі пасти з Твікса, з Баунті, з ем ем Денсу. Мілка. Ну, класика жанру Нутелла, звісно же. Ну, як класно. У нас тут немає багато такого великого вибору всього. Подивіться на мене, скільки я чіпсів набрала, <laughs> щоб спробувати. Такий каже, іди сюди, іди сюди, я тобі щось покажу. Думаю, що він мені має показати? Ну і, звісно, дивіться, що він мені показує.
Дві пачки за п'ятдесят п'ять євро. Дві пачки.
М'яса різні.
Так.
Бо це на промоції, Богдан.
І дві там колбаси є. І фарш.
Боже.
Тут рулетики, тут відбивні, м'яско.
Це,
Та ти що пізд.
це твоя мечта, да, Богдан? <laughs> Як тобі булочка?
Вкусно. Це піца.
Це піца.
Типа.
Угу. Ця салатка якась набагато, дивіться. Ціле яйце є. Курочка, гріночки, пармезанчик. Ну, така хороша, добротна салатка. Зараз будемо пробувати. Так, я вже тут все мішаю. І дивіться, соус у них <laughs> Цезар в такій пробірці. Так, я з'їла свою салатку. <laughs> Вона була дуже смачна, мені так вона сподобалась. І зараз я їм твікс з соленою карамелью. Я ще такий твікс голубий з соленою карамелью ніколи не куштувала. І він мені дуже сподобався. М-м. Набагато більше мені подобається, ніж звичайний твікс. Не такий солодкий. М-м.
Дуже класні. Ніколи не бачила, що Твікс є такий голубий. Напишіть мені, чи ви їли цей з соленою карамеллю Твікс. Єдине, що мені не подобається в цих магазинах, досить часто, що в них немає цих щіп-, щипців таких, щоб брати, наприклад, булочки собі, чи рукавичок одноразових, щоб брати хліб, чи ще там щось. Люди просто беруть руками. Ну, я так не можу. Ну, завжди є антисептик, наприклад, чи в магазині, чи навіть з собою, щоб протерти руки і взяти. І це мене так трохи жахає. Після того, як я вже поїла, закінчила свою трапезу, я не забуваю про свої зубки і обов'язково користуюся ось такою зубною ниткою від фірми Prokudent, чи Prokudent, не знаю, чесно, як правильно. Вона для чутливих зубів, не рветься, воскована, груба, що мені подобається. Рекомендую для кожного прийому харчів, <laughs> для кожного прийому їжі користуйтеся. Не забувайте про свої зубки, бо потім можна про це пошкодувати, а зуби дорогі. Про зуби треба дбати. Це справжній стиль old money. <laughs> Вау, в цій місцевості так багато таких великих маєтків, дуже красивих. І видно, що вони старовинні. І що там жили заможні люди, і ще, напевно, живуть до сих пір їхні якісь нащадки. Тут такі мальовничі міста. Як в казці. Там така дерев'яна хатка була. До речі, в нас з Богданом є вже така традиція, що коли ми їдемо в якесь нове місто, то в нас, у нас завжди є пісня, яка відповідає цьому місту. <laughs> Пісня міста. І ось коли ми їздили у Брюссель, по радіо заграла ось ця пісня. І тепер, як вона грає, в мене завжди вона асоціюється з Брюсселем. Ось тут копалини, вони видобувають якісь корисні породи.
Щебенка. Щебень.
Щебінь. Богдан каже, щебінь видобувають. Там, де ми живемо, і в околицях, тут я бачу дуже багато підприємств, що вони видобувають корисні копалини.
Лисі, що ти розкажеш?
Це малесенький жужик.
Жожепа.
Жозефінка маленька. Хорошенька така. Зручно навчитись, наприклад, їздити і вона компактно скрізь пройде.
Угу.
Скрізь запаркується.
Все, всі поняли все.
Ну, я розумію, що хочеться таку трошки, трошки щось емоційне. Ні, не то біле Гернаді, отого Рейндж Ровера поки.
Big, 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 big Максин. А, ти за цю. Я думав, ти за ту.
Богдан, ти поняв? Що так робити не можна. Там тобі показав.
Не можна, не можна. Бо яйця одрубають і все на тому.
Не можна. Да. <laughs> Ну що, Богдан, ти подивився, які ціни в цій місцевості на, ж... на житло. Що ти скажеш?
Що можу сказати? Коштує приблизно вісімдесят, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, але це такі хати, в яких треба ремонт робити.
сто п'ятдесят тисяч євро.
Тисяч євро, да.
Угу. Такі пошарпанці, да?
Це... Да, і це гаража в тебе немає, ти маєш ставити так під домом просто. Таке ось собі. <laughs>
Ну, це ще по цінах на місцевому ринку. Ми тут вирішили зробити розпаковку одного виду чіпсів. Це з сиром брі і труфелем. Я ще таких не їла. Давайте спробуємо. Дай сюди чіпса мені. А то така чіпсинка рифльона, гарна. Вони такі... Дай мені ще одну. Не можу поняти.
Мені піца.
Вони такі жирні. Чується запах труфля, ти так їх багато не з'їсиш. Ну, не в твоєму випадку, я бачу, ти добре приткнувся до них. Але найкраще це roasted onion, це ця прожена цибулька. Мій найулюбленіший це, це сирні. От я люблю сирні чіпси. А ці, вони такі мощні, тяжкі. Але прикольно щось спробувати нове. <laughs> Богдан розпочинає свою трапезу.
Карбонара. Получається.
Карбонара. А в мене піца з горгонзолою і грушкою.
Тірамісу. Ну от наш день підходить до закінчення. Ми вже вирушили дорогу додому. Нам ще десь півтора години їхати. Сьогодні ми вперше в цьому закладі коштували карбонару. Богдан для себе замовив, а я собі взяла піцу, яку я брала минулого разу, дві кока-коли, тірамісу і один келишок вина я випила. І за це все ми заплатили сорок євро. Ми завжди ще залишуємо е, напівок також. Перше я тут пробувала ці тірамісу, <laughs> бо я обожнюю тірамісу. У нас така традиція з Богданом ще цього літа розпочалася, коли ми поїхали у відпустку в Італію, і там в кожному закладі ми коштували тірамісу, і воно там настільки смачне було. Але, на жаль, в Бельгії поки що ні разу не, не коштувало настільки смачне тірамісу, як було в Сардинії. Це нормально. А Богданові не дуже подобається така, тому що це вона в мене була з грушкою, горгонзолою, з горішками, вона така специфічна. Я її не змогла багато з'їсти. А я з'їла один шматочок і попросила Богдана доїсти його карбонару. Він не був дуже довольний, але ну, а що він може ще зробити? <laughs> З'їв пару кусочків моєї піци, і ми її взяли з собою. Я її завтра собі доїм. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно і це допоможе просуванню мого каналу. І побачимося згодом. Всього вам хорошого. Пока-пока!
Повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Саня, я пишу тобі лист.